Беседка звичайна, ніби на перший погляд, да? От, але зроблено дуже гарно. Бачите, там знов дерево таке здоровенне, там ще один дуб, теж непонятно скільки ньому років. Ну, тут скрізь є таблички, біля них все воно пронумеровано. От, і така бесідочка. Там зараз з того боку йдемо ми до озера. От, тут такий прогулянковий парк. З озера вже відчувається, що холодно, жалко, що я шапку не взяв. Вже в башку дує конкретно. От, дивимося, що тут ще є. На цій табличці, що у нас написано. Видно, що дуб. Дуб, щось там 420, 24 метри. Так, тоже 170 лят. Не знаю, наскільки це правда чи неправда, що ним по 170 років. От, тут такий парк великий. Зараз вам покажу, що тут ще є. Отут є план цього палацу, та, це такий великий палац. Ну, я туди підійшов, подивився, і на дверях того палаца написано, що це шпиталь психіатричний. От, я щось типу, а на воротах було написано, що ніби як не можна. А тут, вон, бачите, тополя 80 лят. Ніби як було написано, що як не можна робити фото. От, але я дивлюся, тут ходять всякі юні блогери з штативами, навіть ютубери ходять, бо знімають, коротше, на горизонтальний формат. Я думаю, що значить ми теж правильно погнали, будемо дивитися, робити всякі обзорчики.